Привіт, дорогоцінні. Знаєте, як звільнитися від диявола? Я раніше цього не знала, тому що оці всі гріхи, оці всі спокуси, це все так, наскільки мене тримало, і наскільки противлення мені йшло на те, що того, якби мені наставниця сказала записувати вигнання диявола від пасторів. Я, ну, таке противлення було, я не хотіла, а коли почала виписувати це іменно четверту частину від е, вигнання диявола, е, і мене аж почало викручувати, почало, я розумію, що це правда, і мій розум е, десь хочеться десь тікати, десь щось е, не сприймати це все, тому що реально я бачу це те, що там говориться, це і мене стосується, це так само і я роблю. І це дійсно істина доходить до мене, до мого серця, і те те противлення. А яке противлення? Це мій диявол вже хоче, щоб я не піддавалася, не приймала до серця цю істину, щоб і моя душа і моє серце не відчули правду. І тому, знаєте, коли е, ще більше і більше пишеш, ти получаєш від цього звільнення, звільнення від цих е, злих духів, тому що приходить свобода, свобода від своїх залежностей, свобода від того, що ти від тих страхів, яких ти боїшся, так, депресії цієї всієї, що відбулося. Набагато істина, яка приходить, то що ти розумієш, що кожного дня ти повинен перебувати у Дусі Святому, не по душевки жити, як ми живемо. Да? Ми живемо так, що ой, моя душа болить, там диявол щось нам там на ушко нашептав, залякав нас, і наша душа боїться, наша душа страждає, вона не хоче сприймати це все, вона боїться, що її там тіло раниться, чи ще щось. Але коли ми е, будемо перебувати у Дусі Святому кожного Божого дня, тоді нас Господь захистить від цього всього. Сатана піде геть. Ми йому переламаємо і ножки, і рожки, як називається, так? Тому кожного дня потрібно перебувати у Дусі Святому, кожного дня потрібно слухати проповідники, так? Кожного дня потрібно читати Біблію, щоб вивчати Слово Боже і наближатися ще більше до Господа, тому що коли ми наближаємося до Господа, то ми далі стаємо від диявола. І якщо, знаєте, коли дуже важко, коли ти зараз, знаєш, по гріховному живеш, да, і тут ти тебе по дорожці йдеш до пекла, да, йдеш, йдеш, наближайся, наближайся до пекла, але тут ти зрозумієш, ти починаєш проповідувати е, Слово Боже, ти починаєш вірити у Господу, читати кожного дня Біблію, і ти тако раз і розворачуєшся, йдеш в сторону раю. І що тут починається? І тут починається, диявол тобою керує, що куди ти зібралася, він тебе починає, хоче з усією силою брати, вернути назад, що ти йшла в пекло, тут розвертайся, йдеш в рай. Ні, йому це так не подобається, і він хоче тебе взяти, але якщо ти перебуваєш кожного дня у Слові Божому, під Божим благодаттю, то ніякий диявол тобі не покерує тобою, він тебе нікуди не залякає. Тому благословляю.